Повертаємося до диктатора Північної Кореї Кім Чен Ина, який заявив, що його країна готова без жодних умов підтримувати будь-які дії Росії, спрямовані на розв'язання війни в Україні. Я не випадково спочатку показала вам те, що відбувається цієї ночі, зокрема в наших українських містах, а потім буду говорити про цю підтримку, тому що поряд одна з одною ці новини виглядають ще цинічніше. Про такі думки Кім Чен Ина повідомило агентство K C N A, а також Reuters. Таку заяву Кім зробив під час зустрічі з главою М З С Росії Сергієм Лавровим у Вонсані. Сторони погодилися й далі втілювати положення договору про стратегічне партнерство, який був підписаний у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Один із його пунктів – це взаємна оборона, що передбачає військову співпрацю. Кім Чен Ин пообіцяв підтримувати всі кроки Кремля, які, на думку Пхеньяна, спрямовані на усунення причин війни в Україні, а скоріше самої України. Нагадаю, що підписання цього договору співпраця між Росією та К Н Д Р значно активізувалась. Не забуваємо також, що Північна Корея вже відправила тисячі військових для участі в бойових діях на боці Росії. І повідомляється, що у найближчі місяці Пхеньян може відправити ще до тридцяти тисяч солдатів. Раніше Лавров заявляв, що присутність північнокорейських військових у боях на території Курської області – це приклад братньої дружби між двома країнами. Ну, а ще раніше, я думаю, ви пам'ятаєте, заявляв, що їх там нет. Росіяни атакували Синельниківський та Нікопольський райони Дніпропетровщини. По Синельниківщині били дронами та кабами. Під час одного з обстрілів постраждав тридцятисемирічний чоловік. Є руйнування на території ліцею, підприємства та приватного будинку. На Нікопольщині пошкоджені інфраструктура та гуртожиток, як повідомили в Дніпропетровській О В А. Також у Херсоні в стані середньої тяжкості ушпиталено шістдесятиоднорічного мешканця. Про це повідомляють вже в Ем Ве А. Він отримав контузію, вибухову та закриту черепно-мозгову травми внаслідок нічного обстрілу середмістя з боку російських окупаційних військ. Цієї доби російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі Херсонщини і в житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили п'ять багатоповерхівок та шістнадцять приватних будинків. Також окупанти понівечили газопровід, господарчу споруду та приватні автомобілі. Про це повідомляє начальник О В А Олександр Прокудін. Через російську агресію у підсумку одна людина загинула і ще четверо дістали поранення, на жаль.